Я люблю кебаб. Багато дуже кафе. <clears throat> Приємно так зайти в центрі міста. А ось зараз ми з вами підходимо до цього храму на честь ікони Божої Матері Ієрусалимська. Я вам вже казала про цей храм. Молоді родини, які мають мрію та надію відносно діток, прямою наводкою вам сюди, в цей храм. Тут знаходиться ікона святого Стіляна Пафлагонського. Я вам в групі про цього святого розповідала. Багато міститься фото та відео зі святкової події. Тут велика ікона Божої Матері Віфлеємська, Єрусалимська. Багато ікон Божої Матері, Спірідона Триміфунтського, Ніколая Чудотворця. Тут є частина пояса Богородиці. Ця частина закріплена на іконі Божої Матері Ієрусалимська.